Сюди приходять за книгою і поринають у атмосферу народної та духовної культури українців. Чи не основний напрямок роботи бібліотеки номер чотири для дорослих – народознавство та краєзнавство. Етноцентр у книгозбірні з'явився ще у дві тисячі тринадцятому.
Розпочалося все з того, що в дві тисячі тринадцятому році пропозицію таку щодо створення етноцентру надав Олександр Іванович Смик. Він хотів, щоб бібліотеки показали новий ракурс роботи, щоб вони по-іншому розвивалися, щоб вони привернули увагу. І прийшовши сюди, він сказав, давай зробимо тут етноцентр. І ми поєднали тих два бачення.
Розпочали з того, що звільнили одне з приміщень, зробили косметичний ремонт і згодом там постала українська світлиця. Однією з перших тут з'явилася ось така піч. Поступово колекцію наповнили неабиякою кількістю експонатів. Цікаво, що чимало надали небайдужі. В бібліотеці кажуть, до створення етноцентру долучалися волонтери, а мешканці міста та області дарували свої речі. Тепер тут є бамбетель з Теребовлянщини, прялка та скриня з Почаєва, а ще одяг, ікони, старовинні гончарні вироби та речі домашнього вжитку. Небайдужі, розповідає Світлана Козелко, подарували також стенди та манекени. Кошти, каже завідувач, зокрема на ремонт надала і міська рада. Також після нещодавнього оновлення у бібліотеці з'явилася етнографічна карта Тернопільської області. На ній зображені окремі елементи українського одягу, які притаманні різним районам. Зі слів Світлани Козелко, працювали над картою близько семи місяців. Учасники краєзнавчої студії та працівники бібліотеки шукали зразки, консультувалися, відвідували музеї, спілкувалися з мешканцями області, народними майстрами. Оплатити виготовлення карти допомогли представники Канадського благодійного фонду.
Дарування фонду не закінчилося на тому, коли вони побачили, що в нас трошки бібліотека така була в неестетичному і негарному вигляді, нам надали сімдесят тисяч гривень. За що ми можемо тепер показати, які в нас гарна бібліотека. Тут, де ми зараз знаходимося, там далі етноцентр, тут читальний зал. Ми маємо функції, крім цього, що етноцентру, ми маємо функції комп'ютерів, надаємо послуги комп'ютерні, обслуговуємо людей, літературу, яка є в одному екземплярі в читальному залі.
Організовують у книгозбірні і різноманітні виставки. До прикладу, нещодавно до уваги відвідувачів представили «Душу на полотні» – колекцію народного одягу теребовлянської вишивальниці Надії Семців.
На даний момент всі експонати, які на манікенах, це вже не нашого етноцентру, наші складені в скрині. Тут колекція є представлена її бабусі, саме її, і навіть я вам покажу такими голубими гарними нитками вишита одна робота її батька.
Паралельно у бібліотеці діє виставка робіт тернопільської художниці Надії Карамзин.